Доброго дня, наші дорогі глядачі! Вітаємо вас на каналі Медіакор. З вами журналістка Тетяна Патинка.
Що ви тільки що мені сказали?
Камеру виключи нахуй, зараз тобі тебе зламаю. Камеру.
Ви? Ви телефон.
Камеру, що?
Я перепрошую, Люд.
Бумагу віддав. Що ти хочеш?
Юридична консультація лежачи на дивані. Ти відпочиваєш, ми консультуємо і усе це не виходячи з дому. Замовляй та оплачуй консультацію по телефону. Деталі за посиланням в описі відео. Адвокатська компанія «Право Експогруп». З нами шанси на успіх в рази вищі. Поспішай, бо саме вчасне звернення економить твої гроші.
У Хмельницькому ТЦК погрожували чоловікові, якого зупинили для перевірки документів, але як потім з'ясували, що не тільки. На відео один із працівників військкомату спочатку вимагає, щоб його не знімали, потім згодом намагається вибити та забрати телефон з рук чоловіка. А згодом взагалі почав погрожувати та кидати гучні заяви. Але що будемо розповідати зараз, краще вже почути та побачити самі. Але перед цим я вас дуже прошу. Запам'ятайте, що без вашої підтримки наша робота неможлива. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та поділіться з друзями. Нехай якомога більше людей бачать і знають правду.
Знімай.
Телефону розіб'ю.
Що ти боїшся?
Я зараз розіб'ю.
Визивай поліцію. Визивай поліцію. Визивай поліцію. Не пизди. Визивай поліцію.
Хорошо.
Ну визивай поліцію, що ти боїшся?
Поліцію, викликайте поліцію.
Визивай поліцію.
Хорошо, воно викликайте.
Що викликав?
Ви не викликайте.
А що ти хотів боїшся? Що все? Вже герой пропав, правда?
Я не герой, я зразу підійшов.
А що це? Тако бігати з телефоном це герой був, да?
А підходить до людини і гондон тобі.
Бо ти гандон, що ти знімаєш на відео мене? Що ти знімаєш на відео? Чому ти знімаєш на відео?
Ви до мене підійшли, а не я до вас.
Я маю право підходити, я тобі показав документи.
Ну хорошо.
Ти що, ну, ти ненормально спілкувався.
Ви підійшли, я нормально спілкувався.
Ти зараз достав телефон і почав знімати.
Ви почали з... Ні, що ви сказали перед тим, як я достав телефон?
Я тебе зараз ще в'їбу разом з цим телефоном, розумієш?
Оце вам мені сказали, що я зразу тебе в'їбу.
Вот іменно. Ну, а що ти, блядь, знімаєш телефон мене? Чого ти знімаєш мене телефоном, блядь?
Я ні.
Чого ти знімаєш, блядь? Не викиду, що ти знімаєш, блядь?
А що казати мені? Мовчати стояти?
Ти вообще зараз, блядь, получиш пизди, то ляжеш нахуй.
За що?
Бо ти дебіл, блядь, що ти знімаєш на телефон, я питаю ще раз, блядь. Чого знімаєш на телефоном, блядь? Не нравиться, що він не по формі, чи що?
Що ти знімаєш на телефон?
Бо людина підійшла і зразу каже, я дам тобі пизди, скільки достай паспорт.
Я тобі так сказав?
Що ти знімав на телефон?
Бо мені почали казати, що зараз в'їбуть.
Не розказуй сказки, не розказуй
А чого ти до того почав знімати на
Не до
сказки.
телефон?
того, я підійшов нормально, я не зразу достав телефон.
Шановний, ти вже пиздиш, ти пиздиш.
Що ти підійшов? Куди ти підійшов? До них підійшов сам?
Ні, людина йшла до мене на зустріч, я нікуди не тікав, підійшов, вона каже, скільки тобі років?
Да.
Ну.
Я відповів.
Скільки? Скільки тобі років?
Да.
Ну, документи.
Далі що мені показав?
Показуй документи свої, військово-облікові.
Ні, а що людина мені сказала, ви чули? Не продавати характер.
А ти чув, що там пише? Ти...
До приказу і до цього всього. Що вона сказала?
Що ти сказав?
А що, маємо право знімати чужих осіб?
А ти що, блогер, чи що?
А дві особи мають.
Хто ти такий? Ну хто ти такий, блядь? Що маєш мене право знімати?
Мені кажеться, якщо не заборонено.
Що? Тут я в чому стою, блядь?
Мені кажеться, що не заборонено.
В чому стою, блядь?
Військовій формі.
Чи ти, блядь, в очі їбешся?
А
В чому я стою, блядь? В чому я стою?
людина, яка стоїть біля.
В чому я стою?
А людина, яка
Подивися, в чому я стою? Тобі що ж треба казати, блядь?
Де ти працюєш?
в IT компанії.
В IT компанії?
Ну.
Ну, все понятно.
Начитався тіктокера чи що, блядь?
А це що це?
Ні?
Будеш в армії служити в IT компанії тепер.
Ну.
Будеш оператором БПЛА.
Ну, будеш знімати, блядь, підеш, блядь.
Будеш знімати.
Ти що знімати на телефон? Зараз будеш знімати.
Проб'юк його повністю, може він справді якийсь автомат.
Хорошо, без питань.
Що будеш знімати, блядь? Вже, блядь, всі історії. На, блядь.
Але вони заїбали, блядь. Гандони вони, короче, гандони.